Росіяни продовжують штурмувати по всій лінії Східного фронту. Особливо напруженими залишаються Покровський, Курахівський та Времівський напрямки. Також ворог активно діє на Лиманському та Торецькому. Детальніше про ситуацію на сході у нашому огляді.
Ворог атакує на Вовчанському напрямку. Відповідають невтомні артилеристи бригади «Гард». Знищують окупантів і вдень, і вночі. Цього разу наші бійці накрили вогнем окопні лінії, бліндажі, гранатомети та склад з інженерним обладнанням. Ахілесівці з 92-ї штурмової разом з гвардійцями Буревію відбивають штурми на Куп'янському відтинку поблизу села Загризового. Там противник вкотре спробував розширити клин свого плацдарму на лівому березі річки Оскіл, а наші захисники знову зупинили московитів. Ворог накопичується, перегруповується та наступає піхотою на Лиманському напрямку, рухається малими групами одночасно та зусібіч, за підтримки артилерії та FPV-дронів. Їх зустрічають вогнем воїни 66-ї ОМБР імені князя Мстислава Хороброго. Пілотам наших пташок важливо ліквідовувати окупантів, доки ті не підійшли до переднього краю. Викурили ворожих солдатів з бліндажа і рознесли на молекули і бійці окремої президентської бригади.
Противник атакував, маючи підтримку штурмової авіації, намагався просунутися поблизу Твердохлібового, Надії, у Білогорівці. 15 разів бив з артилерії різних типів. По укріпленнях українських оборонців на території Луганщини загарбники спрямували 132 безпілотники.
На Краматорському напрямку українські захисники зупиняють окупантів в районах Часового Яру, Білої гори та Ступочок. Це кадри блискавичних ударів бійців помсти, які нищать московських зайд, а заразом склади БК та пального, автотранспорт і техніку. А це вже підбірка відео з влучними ураженнями від підрозділу «Катенята». А такий вигляд має полювання на рашистів в окопних лініях через камери аеробомберів. У Торецьку важкі бої точаться в багатоповерхівках. Ворожі піхотинці намагаються ховатися та закріплятися у будинках. Їх складно вишукувати через щільну забудову. Це відео нацгвардійців 4-го окремого загону «Омеги». Бійці працюють у приміщенні, зачищають від ворога кімнату за кімнатою. Одного з російських вояків взяли в полон.
Виходь! Виходь! Де другий? Точно 200? Покрутись, стань. Кругом, кругом. Все.
На околицях Нью-Йорка азовці продовжують чистити українську землю від чужинців за брод. Розрахунок важкого бомбера «Вампір» невпинно посилає гостинці окупантам. На Покровському напрямку тривають штурми з великою кількістю піхоти та техніки. Ворог обходить місто з півдня. Та навіть за таких умов наші бійці тепло зустрічають непроханих гостей. Підрозділ «Червона калина», зокрема, назавжди лишає їх в донецьких землях. А це бійці «Скали» за кілька хвилин після атаки.
Живой, целый, все.
Хлопці зайшли на позиції ворога у повній темряві, зачистили та повернулися після завдання.
Тільки вигрузились, туди почали йти. І ми під обстрілами туди зайшли і почали штурмувати. Скільки завалили? Та я ж їх считав.
На Курахівському напрямку бої біля Слов'янки, Петропавлівки, Курахового та Дачного, на Времівському поблизу Константинополя. Екіпаж танкового батальйону 33-ї бригади вигуляв на передку свого «Леопарда». Дронарі допомогли навести броню на бліндаж, де засіли окупанти. А пілоти 46-ї окремої аеромобільної позбавили росіян очей у небі, коли збили розвідувальник «Залу». Нестерпно важким залишається життя у прифронтових містах Донеччини. Ледь не щодня російські обстріли. З Костянтинівки, яку вже не раз бомбили, нарешті наважилася виїхати сім'я з двома доньками, молодшій – 4 роки. З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.